Друзі, доброго дня! Зараз знаходиться мій водій вже в Германії. Загрузив Тігуана, якого ми маємо доставити цієї неділі для нашого замовника, який був придбаний минулого тижня, коли забирали автомобілі для інших клієнтів. Працюємо, стараємося так працювати паралельно. Тиждень їдемо, підбираємо другим клієнтам для того, щоб зекономити їхні гроші. Ось такий тігуанчик на механіці, 174 пробігу. Весь в ідеальному стані, без жодного підкрасу. Механіка. Ну, клієнт, правда, хотів механіку. Сидіння в нас тут прості, але приборка в нас деледовська, велика навігація, електробагажник, дістроніки, омивачі фар, леди, безключовий доступ. Все це в даному автомобілі присутнє. Зараз водій очікує на затаможення для подальшої експлуатації, тобто на експорт, і буде направлятися в Нідерланди для того, щоб забрати ще два автомобіля. Це два Hyundai Kona, два 2018 роки. Також я сьогодні закидав відео про ще один Hyundai Kona, Volkswagen Passat 2-літровий, можливо, когось зацікавить, і також Renault Megane 2012 рік чорного кольору продає приватна особа. Тобто телефонуйте, будемо підбирати вам автомобілі, оглядати, провіряти на стан лакофарбового покриття, підключати комп'ютер, тобто форсунки, турбіна, це все ми переглянемо. І якщо автомобіль нам підходить і вам по ціні, по всьому, будемо його доставляти в Україну. Розмитнювати, сертифікувати, якщо потрібно зробити детейлінги, це все робимо безпосередньо вдома. Також будь-які вм'ятинки витягуємо, ви забираєте ціленький ідеальний автомобіль. Всім дякую підписникам, які проглядають мої відео. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки, телефонуйте, кого що цікаве. Мій номер телефону 097 606 25 99. Ось така красуня цього тижня буде в нашого нового власника. Дякую, до побачення.